Доброго дня! Ви знову на каналі Ковка для починаючих. Вчора я вам показував, як зробити з восьмого круга завіточок простенький, без молота, вручну там накатали бубочку, завернули і по шаблончику. А сьогодні я вам покажу, що можна зробити з цих фігурок. Якщо накрутити їх багато, можна виложити будь-який малюночок. Зараз я вам покажу, що я зробив для себе. Це просто, щоб у вас була якась уява, зацікавленість до кування. Зараз я вам покажу, що в мене зроблено вдома. Ось у мене зроблені з цих фігурочок от такі двері. Вони відділяють, так, відкриваємо. Вони відділяють кухню від інших кімнат. І вон, бачите, в мене сильно величезна собака. Імператори Китаю полюбляли таких собак. І ось у мене така, вона сильно зла. Я її закриваю там. Отак закриваю, щоб вона не мішала, коли ми знаходимося на кухні, тому що не дасть і поїсти. Гавкає, просить. Ось такі двері. От. Це більш до східного такого народу відноситься. Якщо додати сюди листочки ще, десь там сюди такий листочок додати, там сюди, то це вже буде називатися стиль бароко. Ось у мене ще є лестниця, на другий поверх я зробив. Отак, це 12 квадрат, плюс 14 там совмісно. Ось так завернув, це на другий поверх. Це в класичному стилі. І також, якщо додати сюди листочки, виноградні гроночки, вже стиль міняється, буде вже не класичний, а буде вже якийсь там рококо. Ну, ще є геометрія, там більш такі прямі дуги, то вже називається геометрія. Ось така простенька підставочка під квіти. Це ви теж можете елементарно загнути із 10-го круга і під квіти позагинати такі кільця там із шестерочки і ставити квіти любої конструкції. Так що я вам показав, що можна зробити. Зацікавив, хочу зацікавити вас, а то я вам показую, то ви думаєте, та ну що він там розказує, якийсь там завіток. От. Ну, ви побачили, що можна зробити вдома, маючи сварочний апарат, болгарку, і зробити горно, наробили різних фігурок. І малюйте, варіть, як вам тільки буде угодно. Ну, от якось так. На сьогодні все. Це таке коротеньке відео, познавательне.
Кому сподобалося, лайкайте, підписуйте, напишіть коментар, якщо комусь щось не зрозуміло. І чекайте нове відео. Буду показувати щось інше. Ну, буду показувати, як зробити, може, інструмент, там, зробити лещата, ще дещо для роботи. А поки збирайте, кому цікаво, збирайте свій інструмент. Можете прийти на вихідний день на Петрівку. Ми можемо поспілкуватися з вами вживу. Запитаєте, що вам не зрозуміло. Ну, вроді я так все вам розказав. Так що на все добре. З вами був Сергій Олексійович. До нових відео.